Так, друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні зараз зроблю таке відео коротеньке на тему діареї у телят, так як я вчора випустив відео про випойку телят, і там була затронута тема про ЗЦМ. Я розповідав свій досвід. Ну і стикнувся з такими проблемами, люди стикаються, як переходять на ЗЦМ, починаються іменно на переході починається діарея. А якщо неякісний ЗЦМ, то діарея продовжується далі. Ну, я розказую, з якими видами я зустрічався. І розказую, як я лікував, чим лікував. Зараз у нас свинки грохають, я їх перевів. Тут я зробив загорожу. Чого зробив загорожу, перевів їх сюди? Тому що, друзі, це тих трьох самих менших. Тому що, друзі, там то клітка розрахована під телята, і там поганий стьок. Ну і доволі зараз жара, вони, ну, і поганий стьок, і щоб не було тяжкого воздуху в хліві. Зробив таку загорожу, тут є стьок, тут стоїть два бика, нічого мокрого не стоїть, завжди стікає, того вигнав сюди, зробив загорожу. Може, я в якомусь з наступних відео покажу. Телятка стоять, зараз я переключу камеру і буду розповідати. Так, друзі, переключу камеру на теляток. Зараз спочатку розповім, які види я зустрічав на своєму господарстві за 4 роки ведення телят. Розкажу, які, на мою думку, найгірші. Ну і чим я лікував. Почну з того, з чим я зустрічався. Саме перший раз і такий самий легший випадок, на мою думку, це коли було таке просто телятко там переїло. І телятко трошки поносило, можна так сказати. Пішло таке, як знаєте, як пюрешка воно. Але воно не дуже рідке, воно так помірно рідкувате. І як зазвичай таке воно лікується, ну, зазвичай його саме легше лікувати, такий вид. Також, друзі, була у мене така ситуація, коли була дуже важка стадія діареї, коли вже було, можна сказати, запущено, тому що один лікарський препарат не допомагав, використав другий, другий також не допомагав. Це коли, друзі, телятко вже ходив в туалет, можна сказати, так само, як, ну, випорожняється, да, це неправильно сказав туалет, випорожняється, да? Коли йде в нього як кари масові, як чай, вообще, рідка вода і коричнева, просто як чай. Це дуже страшно, тому що в телятки йде обезводнення.
За декілька днів телятко гине. І ще я стикався з таким, коли у телятки була уражена слизова оболочка шлунка, також телятку поносив, виходили куски слизі з кусками мікрофлори желудка, з кусочками желудка. Також дуже страшна форма поносу, також дуже важко вилікувати. Виліковував я і від таких форм видів, було таке, що і не виліковував, телятко було по-разному. Чим лікував і до чого я зараз прийшов, що в мене зараз є на господарстві, коли я закуповую телят, зараз я все покажу і розкажу. Приніс, друзі, я такі знайшов, понаходив свої такі аптечки. Насамперед, колись я перші телята ще якісь чаї робив, там вже й не пам'ятаю з чого. Но неважно. Потім почав використовувати біоїд. От біоїд от використовую такої фірми, є різні, можна використовувати будь-якої фірми. Це, друзі, скажу, це насамперед, це перше, що має у вас бути. Це і для поросяток, і для ВРХ, і для всього. Перша стадія поносу, ну, перші признаки даєте його, і у більшості випадків він допомагає. Також, друзі, коли я розказував за слизову оболочку шлунку уражена, і коли телятко виходило таким, ходило в туалет таким, як чаєм вже навіть. Дуже рідке, як вода і коричневого кольору. Тоді треба було вже давати уколи. Давав я укол такий о Терозін 200. Це коїться п'ятиденний. Найбільше можна корити 5 днів раз в день. Курс лікування до 5 днів. Або якщо помогло, то есть якщо на другий день помогло, можна вже не корити далі. А також, ну, потім мені підказали, що можна використовувати ще такий амоксисвет. Це коїться тут, воно коїться день, максимум 2 дня. Типу, його не треба корити 5 днів. Але, друзі, скажу чесно, хоча б цього треба більше корити, більше мучити теля, ефект мені більше сподобався від цього. Дозування, як що, я не буду казати, щоб ви не робили самолікування. Якщо у вас буде понос, з телятка, діарея, зайдете в аптеку, назвете назву, вони вам розкажуть, що, як іде і чи воно вам поможе. Також, друзі, використовував пробіотик, такий Байкал, розкажу за пробіотик. Діло непогане, але, друзі, це більш для мене як профілактичне або після поносу, як телятко встановлюється після діареї, можна давати, тому що аж таких лікувальних цілей я в ньому не замітив. А от, ну, це більш як бактерія жива.
Тут ще є тут спеціальні умови утримування, його треба дотримуватися, так як це бактерія, вона жива, тому треба дотримуватися умов зберігання. Воно запускає правильну мікрофлору желудку, так що як з лікування воно не дуже, а от як після хвороби давати йому, це дуже, кстати, хорошо допомагає і правильно розвиває мікрофлору желудка в телятка. А також, друзі, для більших бичків настоянка на чемерці. За це дуже суперечно. Хтось каже, що це не допомагає при поносі, при діареї, хтось каже, що допомагає. Я розказую свій досвід. Примірно телятко 5 місяців. Теж була така легка діарея, не сильна. Тобто калові маси йшли, такі як пюрешка, не дуже рідкі, але на постійній основі. І біовід не допомагав, в принципі, препарати колоти не хотів. Попробував, ну, друзі, мені допомогло. Також ця настоянка хороша, якщо надувається корівка чи бичок здувається, також даєте, допомагає, перевірено. Тому, друзі, ось таке. От я думаю, що от біовід, ну, настоянка чемерця можна. Байкал так само, щоб якщо ви купуєте телят, щоб обов'язково у вас це було. Ну і за необхідності, звісно, лучше б хай це не знадобиться вам. Якщо буде вже дуже запущена форма, проколоти такі укольчики, і тоді все допомагає. Єдиний мінус, друзі, якщо телятко, на жаль, не виживе після запущеної форми діареї, ну, точніше, як виживе, але буде все більш чахнути, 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 то після цих уколів телятка здавати заготовляльникам не можна. Треба або дорізати, закопувати, або якщо здохне, закопувати. Тому, друзі, такі мінуси. Але це як дає надію, що можна вилікувати телятка і все буде хорошо. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки. Хто чим лікує теляток від діареї, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока. Так, друзі, пішов я ще на поле, де буду пасти корівку на майбутнє. Тут, звісно, такі зарослі. Подивитися, так як нам вже сьогодні дощ не йде, будемо завтра її вигонити. І ще хочу, що, друзі, сказати, все-таки вирішив записати ще кінцівку. Хоча я вже там в тому відео, де записував біля телят, попрощався. Все-таки, друзі, хочу ще сказати, що самолікування телят може нашкодити і телятові, телятко може загинути, тому краще, друзі, звертатися до ветеринарів, до фахівців своєї справи. Всі ці препарати я взнавав від них, дозування також. Я хоча б знаю, казати на відео, ще раз повторюю, не буду, щоб люди самі не використовували. І ще, друзі, тільки строго, якщо вам ветеринар дозволить таке давати, давайте. У мене в місцевості ветеринара нема, але є ветаптеки, де можна розпитати щось, вони вам підкажуть. А саме краще, друзі, щоб воно вам не знадобилося, вашим теляткам, ваші телятка не хворіли, і все було добре. Так що ще раз дякую за перегляд.